Шановні брати і сестри, сьогодні маю велику честь передати чергові ключі від автомобіля. І цей автомобіль для нашого благословенного брата. До речі, про нього була навіть програма на телебаченні.
Це легенда навчань З С У. Все відбувається під наглядом інструкторів.
Ми навчаємо командирів відділення ось цієї установки, яка може вести боротьбу з повітряними е, цілями на ближніх дистанціях.
Азимут дев'яносто, ціль повітряна, гелікоптер, курс сто вісімдесят.
Лічені хвилини, і наші військові починають відпрацьовувати по ворожій авіації.
Пане Миколо, дуже тобі дякую. Нехай Бог рясно тебе благословить, дасть тебе, дасть тобі захист, дасть тобі мудрість, як більш досконалити нашу справу, справу знищення наших ворогів. Амінь.
Амінь. Дякую, пастор.
Тримай. Да.
Дякую. А це вам, пастор, це від нашого конкретного підрозділу, а це від нашого навчального центру.
Слава Ісусу Христу!
Разом до перемоги.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!